Доброго ранку, діти! Рада вас знову бачити. Подивіться, хто до нас у гості прийшов. Так, це курочка із курчатами, молодці. А ще хто до нас завітав? Правильно, Грайлик, давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику! Дітки, Грайлик та курочка вас запрошують на пташине подвір'я. Але щоб туди попасти, треба пригадати казочку про курочку. А в цьому вам допоможе Грайлик.
А щоб було цікавіше, я буду починати фразу, а ви будете її закінчувати. Спробуємо? Ну, давайте. Жили собі, та була в них, знесла курочка яєчко. Дід бив-бив. Баба била-била. Бігла мишка, хвостиком зачепила. Дід, баба, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабу. Молодці малята, гарно справились з завданням. А давайте ми з вами заглянемо, а що ж робиться в бабусі на подвір'ї? Рано вранці у селі на бабусинім подвір'ї прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі і пловці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я.
Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть бабусі веселі й гуси. Гуси голосно галгочуть, може, їсти вони хочуть. Ось так щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Вони не можуть жити без людини. Тому ці птахи називаються свійськими. Щось ми з вами трошки засиділися. Всіх запрошую на фізкульт хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Відпочили? А тепер давайте трішки пограємось. Ми всі це любимо. Я буду показувати вам тінь свійського птаха, а ви будете відгадувати, кому ж вона належить. Розпочнемо? Подивіться, чия це тінь?
Вгадали? Це індик. Молодці. А це у нас хто? Хто ж це? Правильно, качка. А це чия тінь? Ну, вгадали? Правильно, це курочка, розумнички ви мої. А це хто у нас такий з довгою шиєю? Так, це гусак, молодці. А ось це хто? Ну ж бо. Правильно, це півник голосисте горличко. Розумнички мої, сьогодні дуже гарно попрацювали. Але ж давайте пригадаємо, яких птахів ви зустріли на бабусиному подвір'ї? Чому вони називаються свійськими? Давайте це все розповімо нашим батькам. Домовились?
До побачення, дітки, до скорих зустрічей!